Чом не прийшов, так ще місяць не зійшов, годі тебе принесло, як сонечко і зійшло, годі тебе принесло, як сонечко і зійшло. Прийди, милий, прихороший, скинь чоботи, прийди босий, щоб підківки не брещали, щоб собаки не бурчали, щоб підківки не брещали, щоб собаки не бурчали. Ей, ей, то-ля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 . Чом не прийшов, так я говорила, а у мене цілу нічку свічечка горіла, а у мене цілу нічку свічечка горіла. Прийди, милий, прихороший, скинь чоботи, прийди босий, щоб підківки не брещали, щоб собаки не бурчали, щоб підківки не брещали, щоб собаки не бурчали. Ей, ей, то-ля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 . Гей, Скажи, малиновка, зачем порхаешь вкруг гнезда? Ведь ты так жалобна еще не пела никогда. Дитя мое, вокруг взгляни, чтоб грусть мою понять. Украли у меня детей, и плачу я, как мать. Гнездо ребенок разорил, и в нем проснулся стыд. Кладет он птичика в гнездо и кротко говорит: Прости, малиновка, меня, я сам себе не рад. Тебе я, птичка, сделал зло. Возьми детей Назад.
Свято відбулося завдяки меценатській допомозі благодійного фонду «Світанок» з міста Конотоп, директором якого є Любов Йосипівна Лисенко. Фонд забезпечив грошові премії лауреатам, а всім конкурсантам м'які іграшки. Під час такого свята усвідомлюєш, наскільки важливою у нашому житті є музика. Серед буденності і швидкоплинності часу вона вічна. Чесно кажучи, відчуваю себе якось по-особливому, аж дух перехоплює від цього осяяння, розкоші, цього піднесення. Я не можу повірити, що колись тут перебував сам Кирило Розумовський. Тепер я розумію, наскільки важливо сучасникам, особливо представникам молодіжного руху, побувати саме тут, перейнятися цим духом, навчитися цінувати красу історії. Наша коротка подорож до Батурина завершується. Звичайно, нам жаль з ним прощатися, але ми впевнені, що зустріч з палацом, де живе музика, не остання.